Найсміливіші воїни у світі, любові і свободи сіячі. Вас всіх вітають українські діти, які найбільше хочуть миру на землі.
Дитинство наше на війну припало, сирени і вибухи лякали нас не раз. Та З С У на захисті повстали, ви справжній приклад та дороговказ.
Вам не страшні ні гради, ні гармати, збивайте ворожі літаки, а вдома вас чекають батько й мати, кохані, родичі та ваші малюки.
Мужністю ви світ ви здивували, проклятих орків ви зовсім злякались, своє життя ви на вівтар поклали, аби нам сонечко із неба усміхалось.
Щоб ми могли дружити і навчатись, із книгою в пригоди вирушати, у ігри гратись, радіти і сміятись, співати, малювати, танцювати.
Повертайтеся скоріше ви додому, здолавши ворога, здобувши перемогу. Ми полікуємо вас і відженемо втому, і квітами устелимо дорогу.
Ви стоїте за найсвятіше – батьківщину, за нас, дітей, і за свою родину. Низький уклін вам, дорогі солдати, за те, що в ліжку теплому ми можемо міцно спати.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо. Ми ваш захист щомиті відчуваємо. Нехай молитви линуть всі до Бога, аби настала довгождана перемога.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти ризикуєш життям і захищаєш батьківщину.
Здригнувся світ, сльоза пекуча, Ірпінь ми пам'ятаєм й Бучу, щоб нашу землю захищати, пішов мій батько у солдати, надію нашу не спалили, любов дітей додасть вам сили, воїни наші українці, за перемогу геть чужинці. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю Земля моїй Україні, розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Немає сонця, тільки ночі, а діти наші миру хочуть, свої молитви за всіх вас у Бога просим повсякчас. Смертей дитячих більш не треба, благаємо закрити небо, щоб наші сім'ї зберегти. Ні, ми не хочемо війни. Додому діти ждуть рідненьких, щоб обійняти тата й неньку, вже не питається чому, лиш зупиніть оцю війну. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні.
Слава Україні! Слава Зе Се У!